21 березня прем'єр-міністр головуючої в Групі семи Японії Фуміо Кішіда прибув з несподіваним візитом до Києва, щоб провести переговори з президентом України Володимиром Зеленським. Також прем'єр Японії разом з українською делегацією відвідав Бучу та покладанням квітів вшанував пам'ять українців, які загинули від рук окупантів. Це перша з часів Другої світової війни поїздка прем'єр-міністра Японії до країни чи регіону, де тривають бойові дії. Президент Володимир Зеленський привітав у Києві прем'єра Японії. Він наголосив, що Кішіда прибув в Україну саме в той час, коли важливо активізувати глобальне лідерство заради захисту цілей і принципів Статуту ООН та міжнародної безпеки. Крім того, Зеленський прийняв запрошення прем'єр-міністра Японії взяти участь у саміті країн Групи семи, що відбудеться у травні в Хіросімі. Кішіда також зазначив, що Японія виділить 30 мільйонів на нелетальне озброєння для України. Ще 470 мільйонів доларів прем'єр пообіцяв для енергетичного сектору та інших галузей. Зазначимо, Кішіда був єдиним лідером G7, який ще не відвідав Україну після вторгнення Росії у лютому 2022-го.